Інженери та будівельники, кухарі та менеджери сьогодні зі зброєю в руках. Це ті чоловіки, які отримали повістки із військкоматів і поповнили лави Національної гвардії.
четвертого числа, четвертого.
А коли сюди прибули вже?
В цей же день.
В цей же день?
Да.
Як збирались?
За півтори години.
Удруге на захист батьківщини і вперше рити окопи.
Такого плану окоп це десь около години. Досить легко копати. Бувають ґрунти інші.
За першоквітневий жарт сприйняла запрошення до військкомату лікар-стоматолог двадцятитрирічна Таміла.
Первое была мне это шутка, потому что было третье апреля. А я сказала, что первое апреля уже прошло, ребята, не шутите. Это был шок. Сначала это был шок, это потому что, ну, как так?
Кримська татарка Таміла, мешканка Борисполя, на півострові лишилися її родичі. Замість дочки в окопи поривався лізти батько.
У меня мама врач, то есть мама как-то еще спокойно, более-менее. Две дочки, то есть папа, папа был в шоке. Папа был в шоке, папа был готов ехать вместо меня.
Слабка стать у дефіциті – чотири дівчини на сім сотень чоловіків.
У нас двадцять третя рота, перший підрозділ «Бомба».
Бомба кидає гранати.
Гранату до бою!
Сьогодні у нас початкова вправа, ми згадуємо, а нормативи будуть пізніше трошки.
Ну, так на око вже. Тут.
На око майже, майже <laughs> хорошо.
Майже, бо не всі вміють. Хто згадує, а хто і вчиться, зізнаються гвардійці.
Служба була в караулі, ну зараз готують, а тоді просто охороняв.
Слово «зброя» та не єдина тепер уже знає журналіст Вадим. Він в армії не був, молодшого лейтенанта отримав на військовій кафедрі.
Як я можу відреагувати? Як свідомий нормальний громадянин. Якщо мене кличе сюди не лише держава, а й зов моєї особистої совісті. Я вперше в житті стріляв з пістолета Макарова, який мені взагалі, в принципі, якщо не дай Бог, положений по статуту.
Рідко та мітко дрібні постріли автоматів та кулеметів перебиває гранатомет. Командир задоволений, п'ять діб вишколу і гвардійці готові до бою. Їхнє завдання – обороняти під'їзди до столиці, а в ній головні держоб'єкти.
Завдання по боротьбі з диверсійно-розвідувальними групами, завдання щодо прикриття особливо важливих об'єктів. Я був приємно вражений, що ті навички, які вони отримали десять-п'ятнадцять років назад, на сьогоднішній день вони збереглись.
Після виснажливих тренувань обід в армії, зізнаються гвардійці, так як удома не вередують.
Гречка, тушенка, огурцы, борщик, майонез, хлеб.
Дома я вредничаю. Мне давайте мясо, а здесь я кушаю то, что и все едят.
Та делікатеси час від часу їдять, бо тільки не розклали табір, почалося паломництво родичів із гостинцями.
Постарались свеженькое, хотя говорят, здесь все хорошо, кормят замечательно. Но мы свое, конечно, для Своего самого лучшего.
Йому сьогодні пощастило, одним із перших відпускають у звільнення на добу. Нині складають графік коротких відпусток для всіх гвардійців. А от форму їм доведеться носити аж до демобілізації. Ані термінів, ані дат нині ніхто не знає. Світлана Одаренко, Олексій Іванченко, П'ятий канал.